Що там за картинка?
Ще раз повторіть питання.
Так, куди ви прийшли?
Я не
На озері чи де ви? Де зупинились?
Я на берегу, на лугу, на зеленому.
Угу.
Там ліс, співають пташки, світить сонечко, квітнуть квіти.
Угу. Прекрасно. Прекрасно. А це, ви вже знаєте це озеро?
Це якась така галявинка. Я вже колись на ній була, це десь в Карпатах.
Галявинка. Так. Як у вас почуття зараз? Як ваше? Як ви там себе почуваєте?
Добре, захищено.
Ваша підсвідомість привела вас дуже добре захищене місце. А тепер спитайте себе, куди вам хочеться йти? Вверх, вниз, може там що якісь хатинки є. Питайте попереду.
Попереду якесь село знаходиться, там стоять якісь такі хатинки.
Так. Угу. Так. Хочеться туди йти?
Так хочеться гуляти.
Так, пішли туди, гуляємо до села, до хатинок.
По всіх такі красиві парканчики з квітів, квітучих квітів.
Чи на що похожі квіти?
Це якісь, чи то троянди, чи то якісь
Ага, казкові, так? Так.
гарні дуже.
Так, коли в село приїдете, скажете мені.
Я вже йду по вуличці в селі.
Так. І давайте, наша підсвідомість знає, куди нам треба, давайте, куди вона вас поведе, в яку хатинку чи в який садок. А ви спостерігаєте, куди вас ведуть.
Такий невеличкий будиночок.
Так, хочете туди зайти?
Да, він так, у нього така велика, широкі двері.
Давайте, заходимо. Це він такий сучасний чи ні?
Ні, він такий стародавній.
Угу.
У нього така солом'яна криша.
Це ще, ну це європейський такий?
Ні, такий сільський український будиночок.
Український, європейський. Ну да, так.
Угу.
Ну давайте заходимо. Що там є?
Угу.
Люди є там в будинку?
Ні, нікого немає. Там кімната така величезна, вікно.
Угу. Так. А посуд якийсь там, меблі якісь, щось там є?
Стоїть стіл, дерев'яний стіл, шафа, такий невеличкий диванчик, велике вікно.
Дерев'яний? Так. І хочеться сісти на цей диван.
Так, він м'якенький, зручненький.
Так. Нас привела підсвідомість, щоб там в цій кімнаті задати питання. І ви кажете, там щось віконце щось видно там?
Ну, просто сонце, лучі сонця заходять.
Просто сонце. Угу. Так, там є спальня, да? Але ми тут на диванчику зупинимося, так?
Так,
Так. Добре, сідайте на диванчик, наша свідомість поспить десь там, в цій кімнатці, положимо кудись їм в думках на якусь поличку, може, як вона як шарик буде, як хочете. А зараз буде з нами підсвідомість. Я зараз буду спілкуватися з підсвідомістю. Так, Тетяна, чому нас привели в цей будинок? Зараз піде картинка або підуть слова. Наблюдаємо, чекаємо. Чому нас привели в цей будиночок?
бо там затишно і спокійно.
Угу. Затишно і спокійно. Але у нас же життя не таке затишне і спокійне, правильно?
Угу.
Так. І нам треба ж двигатись туди, куди знайти оці всі, ті, що нам заважають спокійно жити, багато жити. Є такі місця?
На тілі. На тілі у Тетяни є такі місця, які зовсім не затишні, зовсім не спокійні. Що каже підсвідомість?
Плечі.
Плечі. Зараз сидиш, Таня, на цьому диванчику, і я попрошу так, просто сконцентруйся на тому грузі, ото, що в тебе з вогнем. Оце просто це відчуття. Ти сидиш на диванчику і сконцентруйся на цій емоції, на цьому грузі. Як воно в тебе там в тілі проявляється. І ще.
Це якийсь як сірий мішок, який лежить на плечі.
Так. Так. Давай, знімай його прям рукою, хай він перед тобою виходить. Там десь можна стол убрати, хай він стоїть прямо перед тобою. Ти на дивані, а він перед тобою. Вийшло?
Він дуже важкий зараз.
Нічого, нічого, у нас час є. Якщо потрібно, позву помічників. Зараз, Таня, я хочу позвати помічників, які допоможуть. Ти просто спостерігаєш, як тобі будуть допомагати. Оце створіння, чи яке воно там чудо-юдо, хай виходить перед твоїми очима. Помічники прийшли?
Угу. Це як якийсь чоловік в сірому плащі.
Так, один?
Да.
Так. Хочеш спитати, як його звати?
Це Серафім.
Серафім. Я дякую Серафиму за те, що нам прийшов. І Таня також дякує. Допоможи нам зняти оцей груз і поставити його перед Таніними очима, щоб він вийшов весь. Бо дуже важкий груз. Ходить.
Угу.
Угу. Чекаємо. Це проходить комфортно, комфортно, з дозволу Тетяни. Груз нам не потрібний. Хай він виходить і стає перед тобою. І коли весь вийде, скажеш мені.
Угу. Це якийсь сірий шар.
Так, тобі допомагаю. Так. Сірий шар.
Угу.
Великий, здоровий такий чи маленький який.
Великий такий, як дуже великий такий сірий шар.
Так. Дуже великий. Тепер я буду рахувати до 3, і хай цей сірий шар стане в своєму первозданному виді. Хто це таке, щоб нам узнати, хто там сидить. Раз, два, три.
Це якийсь як чоловік сірий, в усьому чорному такому, як в такій мантії якійсь
Так. В чому він надітий? Чоловік в чорному. Так, якби в нього ім'я було, як би він сказав, як би його назвав?
Гріша.
Гриш. Добрий день, Гриша. Ми тебе виявили. Серафим нам допоміг тебе знайти, поставити. Скажи, будь ласка, ти тут самий главний, самий головний в тілі Тетяни?
Угу, так.
Дякую. Самий головний просто вийшов зараз. Це таке буває дуже-дуже рідко. Я дякую тобі, Гриша. Скажи, будь ласка, Гриша, мене Світлана зовуть, можу я тебе Гриша називати?
Так.
Так. Скажи, будь ласка, скільки тобі рочків?
300.
300 років. А скільки років сидиш в Тетяні? В тілі Тетяни?
Все життя, все життя, все життя.
Скільки? Все життя. З народження?
Так.
Так, а ти перше життя чи раніше теж був?
Каже, теж був.
Теж був. Скільки життів уже з Танею?
2.
2 житті. І що ти, оце, яка твоя задача, що ти робиш там в тілі?
Не дає розвивати.
Не дає розвивати. Який ти чесний, так швидко відповіді даєш. Дякую тобі, дякую. Не дає розвиватися в будь-якій сфері, так? Що б не йшло, що б Таня не робила, ти нічого не даси. Правильно я зрозуміла?
Так.
А помічників в тебе там так багато, багато сидять, я бачу.
Угу.
Ну що, хай виходять і стають рядом поруч. Помічники, Серафим, якщо треба, хай допомагає. М?
Як такі маленькі чортенята.
А я так, бо вони знають, що <laughs> все одно їх оттуда викинуть. Рано чи пізно їх знайдуть. Хай виходять. Так вони навіть ще не притворяються, вони ще й чортенятками. Не утюги, не пироги, а виходять чортенятками. Рідкісні такі. Гриша, мабуть, наказ дав не ховатися. Так, вийшли.
Угу.
А тепер я Гриші запитаю. Гриша, де ще знаходишся в родині у Тетяни? В кому? В мамі, в таткові, в кому там знаходишся? Сестри, брати, діти. Відповідай чесно, бо ти бачиш, яка защита у нас.
Бабусі.
Усіх?
Бабусі.
А, бабуся, декілька життів у всіх сидиш, правильно я розумію?
Браті. Так.
Не даєш розвивати. Ну ти маща, Гриша. Ще в кому сидиш?
Батькові.
Угу. До дітей ще не добрався?
Поки що ні.
Ще не встиг. Так, дякую за такі чесні відповіді.
Угу.
А тепер я тебе хочу спитати, Гриша, тебе прислали чи ти сам прийшов?
Сам.
Сам прийшов. А ти прийшов для чого? На яку таку? Що Таня зробила, що ти прийшов? Чому ти прийшов? Ну, якщо не може сказати, хай картинку покаже, коли він прийшов, що Таня ти робила? Може, ти була в іншому житті? Не може, а так воно було. Чому прийшов Гриша?
Якась картинка, кудись їду, десь на якійсь коняці, комусь не допомогла.
Угу. Угу. А ти жінка? Там.
Да.
Угу. І ти не допомогла, і Гриша вирішив, що можна до тебе зайти, так?
Угу.
Угу. Дякую, Гриша. Дякую. Так, тепер я попрошу, щоб цей Гриша з усіма отіми чортами, скільки їх там, ото його потой, більше нам інформації не потрібно. Ти знаєш, що тебе виявили, і ти зараз підеш до Тетяни тіло і наведеш там порядки. Все, що зруйнував, все, що там накосячив, ти підеш, попідмітаєш, поубираєш. Все зробиш, отремонтуєш. Ти знаєш, що робити, допоможуть тобі помічники Серафим. Я дякую за цей урок, за цей досвід. Так, виконує вказівки?
Да.
Так, хай виконує. Хай знімає весь груз оцих з плечей, що там на плечах. Все ремонтує, все на своє місце. Поки він там ремонтує, я хочу спитати, скільки процентів забирав він енергії?
90.
О, оце ти можеш. От тепер хай чисте і віддає енергію. Спочатку чисте, а я почекаю. Дякую за цей урок, Гриша. Дякую. Якщо Гриша там упиратися буде, Серафим допоможе. Він просто там нам допомагає зараз.
Угу. Все поприбирав.
Уже все поремонтував?
Угу.
Угу. Так, хай тепер виходить.
І хай віддає оті 90%. Серафим знає, як через фільтр чи без фільтра, там сітка. Хай Гриша за цією гопотою, командою, компанією віддає цю енергію, яка для Тані. Це її енергія. Так, виходить?
Угу.
Добре.
Угу. Віддав.
Так, що так, 90% все віддав, так швидко. Так. А тепер питання, ото, що ти там розказував, Гриша, де там в бабусі, коли будеш забирати своє лохми оті всі? Зараз почекаємо.
Угу.
Так, чекаємо, коли він все забере твоїх рідних. Таткові ти казала, там, так, бабусі, брат.
Угу.
Хай забирає. Він знає, що рано чи пізно всі свої косяки, всі свої ті, хай забирає. Може там, я не знаю, як мішки мусорні, як воно там виглядає. Таня, скажеш нам, як воно виглядає?
Котел все свій забираю.
Угу. Хай забирає і не забуває віддавати свою енергію. Чи над бабусею знущався, сидів там 90%.
Угу. Все позабирав.
Все повибирав, так. Енергію віддав всю, так?
Так.
Так. Гриша, ти будеш іти наверх, на низ із своєю командою? Чи ви як там поділитесь, кому наверх, кому вниз?
Вниз всі підуть.
Всі підуть вниз. Добре. Відкриваємо портал в думках і проти часової стрілки. Всі туди йдуть. У них немає іншого виходу.
І пішли.
Всі закритий, закривається портал.
Да.
Так, тепер я попрошу зараз Серафима, він знає, що робити. Будь ласочка, дайте нам сканер і проскануємо Таніне тіло. Що на сьогодні, на цей час ще можна дістати. Будь ласка, сканер працює, я мовчу, Таня спостерігає.
Все чисто.
Все чисто. Дякую. Дякую помічнику. Так, тепер у мене питання. Хочеш розмовляти з духом зі своїм, зустрітися, до Творця підняти, які бажання є? А, підожди, ми спочатку тебе наповнимо світ, божественним світом. Ця спека в голову. Давай, помічник Серафим, будь ласка, допоможи Тетяні, ми наповнимо її божественним світом Творця. Це може бути веселка, може бути білий світ, жовтий світ. Хай оті всі пустоти, де оті були, гопота ота вся з Гришею, хай наповняться світом. Ти спостерігай і насолоджуй.
Угу. Наповнено.
Ось тепер, коли ти вся світла, вся чиста, я тебе питаю, маєш бажання зі своїм духом поспілкуватися?
Він завжди зі мною, я з ним завжди спілкуюсь.
Добре, до Творця є питання, чи до ангелів?
Та ні, все добре.
Нема. Так, і ще бажання є? Що там, запитання до мене є?
Угу.
Так, тепер тоді зараз залишайся. Серафим ще там?
Да, поруч ти.
Так. Я попрошу Серафима, будь ласочка, давай Таню зараз. Її бажання, щоб всі збувалися, давайте закидаємо її подарунками. Хай це буде серце, здоров'я, щастя, радість в будь-якому вигляді. Хай будуть коробочки там, я не знаю. Як ви цього бачите? Показуйте їй образи, які Таня. Яка вона буде щаслива без оцих гриш, без отих великих шарів, яка вона тепер буде. І всі подарунки для неї, намисто, вишиванки, що вона собі хоче. І просто наблюдаєш, Серафим нам допомагає, закидаємо тебе щастям, здоров'ям і дощиком щастя, веселим. Хай на тебе Нескінченний, як вісімка, піде грошовий дощ. Хай тебе омиє, ти будеш велика, весела, багата, щаслива. Бо Серафим поруч, а це дуже світлі, сильні сили. Дякуємо за цей досвід. Є подарунки?
Так. Угу.
Клас. Може, розкажеш для запису, що там тобі надарували? Ти сама потім напишеш.
Ні, це нові сукні, нові туфлі, це будинок.
Будинок, круто.
Угу. Угу. Це нова машина. Угу.
Насолоджуй. Таня, як виглядає там здоров'я?
Угу.
Там все здоров'я треба, як сонечко чи як сир. І будеш знати, що це здоров'я.
Угу.
Є там таке?
Угу. Я просто сяю, да. Угу.
А, клас, мене ж мурахи по шкірі.
Угу.
Круто. Так, а дощика, може, помили тебе гривневим, доларовим?
Так, звичайно, просто до самої макушки.
Добре. Куль.
Угу.
Круто.
Як в стовп сіна.
Насолоджуйся. Так, добре, насолоджуйся. І хай Серафим ще почекає, в мене ще одне буде таке побажання, запитання.
Яке саме?
Все, закінчилось?
Угу.
Я питаю Серафима, а ти дивись, що він буде відповідати.
Угу.
Серафим, скажи, будь ласка, треба нам зараз на цей час, цю хвилину, в цей момент для Тані спеціально зробити якісь обладунки або захист, надати їй, щоб все це не вкрали знову. Він знає, що це означає. Що він каже?
На плечі такі, як погони положить.
Клас, класно, ну давайте, хай положить, в нього є. Це дуже добре, це самий головний подарунок. Щоб більш ніхто не прийшов.
Угу.
Поганців. Приймай, Танечка, приймай.
Угу.
Це буде як твій захист, я дуже рада. Ну він же ж не буде тебе грузом давити, він наоборот, легенькі погони. Правильно, Таня?
Ні, да, такі золоті, такі красиві, як прикраси.
Золоті, яка краса, яка краса.
Угу.
Ну, тепер давай подякуємо Серафиму за ці уроки, за цей досвід. Я теж також дякую.
Дякую.
Я думаю, що Таня приймає цей новий, як кажуть, вид, облік, господи, як що не аж українська вилетіла.
Образ. Угу. Угу.
Таня, приймаєш?
Угу. Да, приймаю свій новий образ.
Так, приймаю. Давай.
Угу.
Давай, 3 рази скажи Серафиму, що ти дякуєш і приймаєш. Можеш да.
Дякую. Угу. Дякую, приймаю.
І я також дякую. Я дуже щаслива, що в мене є такий досвід, що я можу допомагати. Серафим, дякую. Неожиданна така зустріч, я тебе чекала чуть-чуть пізніше. Ну, дякую.
Угу. І вам дякую.
Угу, дякую. Я дякую всім світлим. Можемо відпускати Серафима, так?
Угу.
Так, я йому ще раз дякую за досвід, приймаю його з благодарністю і хай він уходить на свої ті вібрації, туди, куди йому є місце. Дякую.
Угу.
Так, тепер питання, ти будеш виходити з гіпнозу, чи полежиш? Я можу так залишати.
Ні, буду виходити.
Будете виходити? Ну, тоді буду рахувати до 3. 1, тіло прокидається, 2, звуки приходять. І коли я скажу останню цифру, ти відкриєш очі і будеш почуватися дуже добре.